Вітаю! Я Леонід Цехановський. Україна розгромила російський Чорноморський флот. Знищено 28 великих бойових кораблів, один підводний човен, в тому числі і крейсер "Москва", флагман російського Чорноморського флоту. Залишки цього флоту ховаються в Новоросійську і Туапсе. Деякі корвети і малі ракетні катери через Волгодонський канал перейшли в Каспійське море і ховаються там. Ця велика перемога на морі здобута новою українською зброєю. Вона створена українськими інженерами і робітниками після 2014 року, після початку війни. Тоді, в результаті зради, майже всі українські бойові кораблі в Криму були захоплені ворогом, а їх великі десантні кораблі разом з крейсером "Москва" в 22-му році після початку повномасштабної війни хазяйнували на рейді Одеси. Саме в той час була завершена робота над українським протикорабельним комплексом Р-360 «Нептун», були знищені флагман Чорноморського флоту крейсер "Москва" і інші бойові кораблі. Західна половина Чорного моря по лінії Севастополь-Босфор була тоді закрита, не стала недоступною для російських кораблів. Північні сусіди наші тоді змогли військову поразку своїх кораблів на Чорному морі перетворити на дипломатичну перемогу. Оце вони вміють, тут нічого не скажеш. 22 липня 2022 року була підписана так звана зернова угода про забезпечення роботи українських портів для експорту українського зерна і продовольства. Учасники це були Організація Об'єднаних Націй, Туреччина, Росія і Україна. Росія отримала право зупиняти всі торгові, всі вантажні судна на Чорному морі і перевіряти їх на вході і на виході з Чорного моря під приводом, чи не везуть вони зброю в Україну. В результаті вони тримали по 30-40 діб кораблі всі в черзі там на вході, на виході з Чорного моря. І це дуже ускладнювало судноплавство. Україна ж в той час була зобов'язана цією угодою припинити бойові дії на морі, не вести бойові дії на морі проти російського Чорноморського флота. І він хазяйнував як хотів там. Пройшов рік, і в 2023 році отой окурок відмовився продовжити зернову угоду ще на рік. Україна Вже мала на той час наші нові морські дрони безекіпажні, Морський малюк Сеа Бебі, а також Магура-5. І ми тоді змогли атакувати російські катери, російські кораблі по Чорному морі і знищувати їх, загнавши їх в свої порти. От саме тоді дрони Магура-5 атакували два російських корвети поблизу Босфора, аж біля територіальних вод Туреччини. Ці кораблі ледве дійшли до Севастополя. Саме ці українські безекіпажні катери важко пошкодили в порту Новоросійськ їх великий десантний корабель Оленігорський горняк. Його ледве вспіли доволочити до причалу, підперли іншими кораблями, щоб не затонув. І ще будуть багато років ремонтувати. 23 і 24 рік пройшли під знаком повного панування України в Чорному морі. Ми силою нашої зброї розблокували порти Чорного моря. Ми забезпечили свободу плавання суден на Чорному морі. Саме безекіпажний катер Магура-5 є самим результативним морським дроном в світі і на російсько-українській війні. Завдяки йому завдано важких уражень 14 російським кораблям, 8 з них повністю знищено, вони пішли на дно. Морські фахівці всього світу дивуються, як невеликі безекіпажні катери 5 метрів довжиною, 1,5 метра шириною, 40 сантиметрів осадки можуть нести 250 кг вибухівки на швидкості 22 вузли, це майже 40 км на годину. На дальність більше 400 морських миль, це порядка 720 кілометрів. Росіяни пробували боротись. Вони підняли в повітря старі літаки амфібії Б-12, що вже 20 років як були списані. Ці літаки мають радіолокатор бортовий, що може бачити перископи підводних човнів. Ну він для цього зроблений. І виявилось, що наші безекіпажні катери, вони теж бачать на цих своїх радіолокаторах. Тому вони чергували на підходах до російських портів, виявляли наші безекіпажні катери і викликали гвинтокрили, а ті починали розстрілювати їх гарматами. Дуже швидко на Магура-5 ми поставили керовані протиповітряні ракети типу Р-73 для знищення гвинтокрилів. Це ракета малого радіусу дії з тепловою головкою самонаведення. Вона може вражати цілі під великими кутами до осі польоту, вона всеракурсна. Вона легко запускається з безекіпажного катера, бо має чутливу головку самонаведення. Саме ракета, оця Р-73, вона має швидкість до 2,5 швидкості звуку і летить до 40 км.
Ми знищили, хтось каже 3, хтось каже 5 гвинтокрилів, які пробували атакувати. Зараз російські гвинтокрили вже не атакують наші безекіпажні катери. Російські кораблі, особливо носії крилатих ракет «Калібр», вони не можуть вийти далеко з портів Новоросійська і Туапсе. Це не дає можливості широко застосовувати саме оці ракети морського базування по Україні. Новий, саме ефективний морський дрон, безекіпажний катер «Катран» – це високотехнологічна розробка українських зброярів, дуже небезпечна через своє хороше озброєння. Вона несе сучасні електричні торпеди, мініган, кулемет 12,7 Браунінг, ПЗРК, польський Піорун, він малогабаритний. Має штучний інтелект, цей безекіпажний катер, що забезпечує автоматичне розпізнавання загроз, використання засобів РЕБ, відстрілу димових і теплових пасток для боротьби з оптичними і тепловими системами наведення. В умовах, коли ми можемо повністю знищити російський Чорноморський флот, до цього вже йде. Росія знову пробує обманути всіх. На переговорах, що ведуться між Сполученими Штатами Америки, Україною і Росією, росіяни запропонували нещодавно зробити Чорне море вільним для морського судноплавства. А для цього повернути до зернової угоди 22-го року. Тобто росіяни знову хочуть що ходити на військових кораблях по Чорному морю і перевіряти всіх, хто що куди везе. А Україні буде заборонено атакувати військові кораблі. Це обман. Тільки українська зброя забезпечила свободу судноплавства на Чорному морі. Російський Чорноморський флот ховається в своїх портах зараз. Так має бути й надалі. Ніяких нових зернових угод Україні не потрібно. Свободу судноплавства забезпечує Україна силою своїх збройних сил. А російський Чорноморський флот хай і надалі ховається в своїх портах. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, слідкуйте за підписками, підписки злітають. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.